Друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні у нас 23 березня. Вирішуємо, поки є час, перевірити нашу сойку. У нас є три сорта даної сої. Зараз будемо їхати. Батько вже поїхав, я зараз беру автомобіль та їду до знайомого, грузимо віялочку, привозимо додому і будемо віяти. Зараз все вам покажу, а ви, звичайно, за відос ставте лайкос і підписочку. Друзі, момент загрузки не зазняв. Віялочка тяжкенька. Загрузили, зараз приїдемо додому, розгрузимо, покажу вам ближче її принцип. І будемо працювати, віяти. Віялка непогана, вже 3 роки нею користуємось. Цей рік вирішили взяти її додому, так як тут світла нема на гаражах, потрібно завжди брати якийсь генератор з собою, бензин. А так будемо тільки мішечки засипати. Тому лайкос з вас за наш труд маленьких фермерів. Отак і живуть малі фермера. І ось така віялочка, ось такі решета. Засипне. Вентилятор такий ось. Звідси виходить гарна продукція. Звідси мішечок дребідень. І звідси сама погана продукція. Ось така собі обична віялочка. Зараз трошки підрепетируємо. Потрібно варити нову різьбу, зараз болта якогось обріжемо. І будемо починати працювати. Це у нас соя Канзас, ось така вона на виході. Дає половинки трішки, але нам головне від стручка її відділити. Працюємо в сімейному подряді. Батько, мама. Віємо далі. Ось так гарно видуває пилюку і шалушиня. Та інше летить ось сюди. Бачите, тут ось такі відходи. Працює досить непогано. Ось така у нас сойка.
Подивимось, як вона в нас вроде. У нас того року таке було, що три сорта Канзасів, вони всі різні були. А це вроді людина купляла в заводських мішках канадських. Перевіяли ми ось 12 мішечків. Вийшло ось таке насіння по відходах. Ось таке шелушіння. Трішки так видуло. Десь більше пів відеречка такого. Соя номер 2. Ще один Канзас, як нам казали. Тільки таким відтінком коричневої плямки. Будемо починати віяти. Ця соя набагато крупніша і тяжкіша. Ну що, друзі, завершили ми віяння сої. Ставте лайкос молодому одноосібнику. І все буде добре. Підписуйтесь, слава Україні, героям слава, підтримуйте хлопців із ЗСУ донатами. А ми працюємо далі. Кожен донат — це перемога.